Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в Forza. Я сьогодні ще раз граю в Eliminator. Минулий раз сказала, що я хочу сезони, але Eliminator буде сьогодні. Тому що що? Тому що я не придумала, про що мені говорити під ті сезони. Я собі буду просто ганяти гонки сама. Тому що пана пропав з радарів. <laughs> Ну як він є, ну я не знаю, чи він грає зараз чи ні. І мені треба якусь тему для розгону. Напишіть мені в коменти якусь тему, я сама з собою порозганяю. <laughs> На наступний раз пограємо. Ось зараз буде у нас Eliminator, самий-самий-самий-самий, неправильно, просто найкрутіший. Ось, тому що я хочу перемогу. Минулий раз я... Що я забула? А, клавіатура мене підставила. Точно. І коли я підписала відео, що клавіатура вимкнула світло, за перші півгодини на ньому було більше 100 переглядів. Дуже багато. <laughs> Тому що там було вимкнуло світло, мабуть, я так думаю. Так. Ма-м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 а. Отут от. Нормально? Нормально. Так. Що? Да, напишіть мені якусь тему для розгону, то я буду половину відео ганяти мовчки. Може, я не придумаю, чого це говорити, про що. Але то таке. Так, ладно, давайте, поїхали. Нічого немає. Ой, я випадково. Нічого немає, нічого не чути. Таке мене діло не влаштовує. Що це? Поясніть мені. Пум. Знову зависла Forza. Та що ж таке, блін? Так, у мене тут уже інша катка, тому що минула зависла, як ви бачили. Так, я з'являюсь на цьому місці, де я хотіла з'явитись той раз. Не знаю, чи ви це бачили чи ні. Ой, капець, блін, хоч би вона знову не зависла. Можна мені хоча б одну повноцінну катку зіграти повністю? І все, я більше нічого від тебе не потребую. Блін, я не розумію. У мене останнім часом дуже часто Forza почала зависати. В чому проблема? Хтось знає? І вона оптимізується там іноді для мого ПК. Тут також дропа нема. Топ. Не те слово. Так, на моменті Eliminator вона зависла. Ух. Так, мабуть, ззаді був ближче дроп.
Але він уже полетів, тому це не має сенсу. Ой, блін, ось ж дроп. Боже, тут багато. Ой-ой-ой, давай, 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 не заносишся. Тут багато людей, не так багато, можна збирати. Хтось 9 рівень знайшов. Пощастило, чувак, пощастило. Audi Quattro. Беру. І ще на оті два дропа я би поїхала. А, блін, а зона то не в цій стороні. А хто? Я що? Ризикуємо. Ризикуємо. Ще в одного дев'ятий. Швидко ви, хлопці. Тракторці. У. Я вам не заздрю. Так, їду до цього. Потім через той і на місце. Блін, а тут хтось їде. Ні, ось він цей дроп. Я буду по-любому перша. Опа, Мазераті Леванте. Ні-ні-ні, чил, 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 мі. Мазераті Леванте. Поїхали з тобою гонку, ти де? А, ти вже там. Ой. Ну, ні, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною. А, ви вже гонку, блін, їдете. От, блін. Тепер у чувака буде 10 рівень. Капець, так, чекаю цей дроп і погнала в зону. А нафіга я його чекаю, якщо в мене вже 5 рівень? А тому що в чувака там 9-й, і він його явно знайшов. Блін, це я, звичайно, небезпечно роблю, тому що зона не так то й близько. Але пофігу вже, все, я вже їду туди і вже не бачу той дроп. От, блін. То не він так далеко, цей був десь тут поближче. А ось він. Так, давай по кружку. Ти що, мені не покажеш, що в тебе? Ford Focus. Мені більше подобається Ford Focus. Витрачу час і візьму Ford Focus. Все, тепер можна їхати в зону на Ford Focus. А вже могла б їхати гонку. Трейл... Ні, не трейкета, як його. Гра... Джип якийсь там, коротше, червоний, оцей широкий, широкий, блін, не знаю, як він там. Так, ну зона ззаді, людей не бачу, хоча бачила купу, вже могла б 10 разів бути в гонки, але я ж хотіла на дроп, на дроп. Мені ж треба дроп подивитися, що я зараз ось на цей заїду. Мені треба всі дропи перевірити. А вдруг там 10 рівень. Блін, Діберті, ні-ні-ні. Я думала, це 6-й просто.
Так, ти всі дропи я подивилась, тому я їду в зону. Чистою совістю, що я все перевірила. А, та я вже майже в зоні. Шукати людей в гонку. Дуже багато в кого вже 10 рівень, 9, 7, 8, 10, ці всі рівні я вже бачила. І в мене повідпадали дзеркала. Нічого страшного. Поїхали. Так, зона ще... А, так, зона майже вже наблизилась і зараз будуть дропи. Давай швидше, я хочу дропи. Я хочу, знаєте, так, на дропі 10 рівень знайти. Я не, просто хочу. Є. Жодного дропа. Якщо кому цікаво. Блін, ззаді один. <laughs> Ну, він полюбе поганий, я бачу купу народу. Зараз все, оце А, ось він. Оце я чекаю. І їду в зону. Все, це вже точно в зону. От бачите, бачите, а якби не поїхала. Хоч це МГ метро, але все одно, а якби не поїхала. Зараз би їздила досі на п'ятому. Так, витратила купу часу, 34 гравці, але я знайшла тачку 8 рівня. Мені треба цим гордитися. Краще, звичайно, якби я її вибила, я так думаю. Але вже все, я вже її знайшла. Тому їду на цьому ужасі. Не знаю, який там Субару в когось, вона мене зділає. Мені би суперника, будь ласка. Що це за гора? Де вона тут взялась? Давай, до суперничків, до суперничків. Де в нас... Боже, що у нас за зона така дивна? Куди це буде фініш? Так, ну до цього ще рано. Ми ще ось шукаємо суперничків. Двоє тут їде. А, блін, вони вже в гонки. Ой, вже в когось фунфунку моторспорт. Так, сюди, сюди, до людей, до людей. Давай, блін, тут... О, о! Стій! Давай на трасу, на трасу, на трасу за цим чуваком. Я його бачу. Я його бачу. Ще його не бачу, але зараз я його побачу. Ану, стій, що це в тебе там таке червоненьке? Ану, стій, іди сюди. Угу. А чого я його наздоганяю, мені цікаво, що там за машина? А це не цей 9 рівень, чи це... Не Мазераті, а як його там? Міцубісі. А, це Audi Quattro. Audi Quattro, подивись, що тут робиться. 2,3 кілометри.
Господи. Так, тут сухо, це вже добре. Можна швиденько тут все перелетіти.
Turn around when it is safe to do so.
Ой, але що ж буде? Йошкін. Далі, давай, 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 МГ Метро, на тебе одна надія.
Recalculating route. In 200 meters, turn left.
Я, Макс... Блін, як тобі важко. Я тебе розумію, але давай, мені треба перемогу. Давай, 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 обминай дерева, обминай, сказала, обминай.
200 meters.
Обминай, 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 обминай. О, Господи. Давай, тут треба десь скоротити, щоб та Audi Quattro зараз, блін, не перескочила на 8-й рівень. Блін, він ось. Та куди ти дивишся, Аліна, блін, їдь давай. Чувак перегнав тебе. Ну, звичайно, МГ Метро, блін, ніфіга не їде тачка. Вдарся, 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 вдарся. 500 метрів, господи, раком, боком, як я вже тільки не їхала. Давай, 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 чувак врізався. Господи, та скільки можна їхати, що ж так довго?
400 meters, turn sharp left.
Блін, де ж тут пролетіти між цих дерев? Де ж там той уже фініш? Господи, як було важко! Фух! Перемогла. Слава Богу. Так, ну звичайно, МГ Метро, блін. Форд Фієста. Фух. Назад, вперед. Кого тут де можна знайти, блін? Боже, вже зона майже звузилась, я одну гонку проїхала. Просто 24 гравці. Угу. Може бути небезпечно. Там двоє, там тут гонка, тут всюди по двоє. Треба цю кучку ось. Це цей чувак з цим в гонці. Ось, ось один, дивіться. Мама мія! Всі дерева зібрала, абсолютно всі. О, він не в гонці, але куди буде гонка? Кудись назад. Чувак, іди сюди. Форд Бронко. Супер-пупер клас, нам туди. Давай, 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 давай. Тут є ось якась навіть дорожка, на якій розкидували цих кучу віток. Мамочки, куди ж це тут летіти?
400 meters, turn left.
Господи, господи, де ж там той фініш? Як же я можу це знати? Блін, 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 блін. Давай, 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 давай. Форд Фієста, блін, чи як тебе там, фіста, піста.
Turn right. Turn right.
Ми що, реально з тобою дамо Бронко перемогти? Що це в мене тут такі запеклі бої, блін?
In 200 meters, turn left. In 100 meters, turn left.
Хто, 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 хто? Він прилетів прямо за мною. Ух, я перемогла. Так, я збережусь швиденько. Бронко. Чи що це там, Бронко? Так, я збереглась, там ззаді стоїть чувак. А що ж це ти там щось стоїш, блін? Чи що мені робити, божечки? Я так злякалась тільки, що ви би знали. Так, всі в гонках, де ти там пропав? А що ти тут стоїш сам, я не поняла. А ну, поїхали. Боже, скільки людей, ніхто не в гонці. Я вже щось не думаю, що я хочу з ним їхати ту гонку.
Turn around when it is safe to do so.
Ламба.
100 meters, turn left.
Ламба, sorry. Я не впевнена, що в тебе є шанси.
In 100 meters, turn right.
Але я не буду зарікатись.
Turn left.
<clears throat> Тому що я їжджу просто як плужара сьогодні.
In 400 meters, turn left.
Просто як останній плуг. У мене абсолютно нічого не виходить. Ну, він десь там ще далі застряв. Нічого не знаю. Лечу вперед. Блін. Вріжся десь там, вріжся, чел, вріжся. Ось фініш, я його вже бачу. <gasps> Нафіг, ламба, дякую, що підштовхнула мене на фініш, господи. У! Де та зона, блін? Фух, ні, я ні з ким не їду. Нафіга мені та Сентенаріо? Господи, я не їду більше гонок, тому що в мене повний стрес. 49 секунд до звуження. Ні, нафіг, знаєте що? Мене тільки що чуть серце не стало, блін. Дякую ламбі, яка мене підштовхнула. Так, люди, бачу, теж всі неактивно ганяються. Так, поки я тут в лісі товчуся, далеко від усіх. Блін, когось ззаді бачу все-таки. Ну, він не їде до мене. Я просто дуже стресанула на цих гонках сьогодні. Якісь вони були надто хардові, знаєте. Так, нікого не бачу, дуже багато гравців, бігом побігла ще раз зберігатись. Так, готово. Через 3 секунди звужується арена, хтось он їде, блін, що робити, взагалі непонятно. Куди буде фініш, також непонятно. Арена зараз звузиться просто за секунду і всі гонки відміняться. Тому я стою ось тут і чекаю фіналу. Блін, дуже багато гравців, я не знаю, скільки було на початку. Так, треба чесати ось так ось туди.
Зараз все одно буде тайм-аут, ось цей. І вже останнє. Ну, коротше, вже, типу, ніхто гонку не встигне. Тому, блін, мчимо. Нікуди не мчимо, тому що ось люди мчать, блін. Фух, все. Так, через 31 секунду Final Showdown. Шостий рівень, блін, як ви вижили? Я тут на силу, блін, на 10-му вижила, а ви на 6-му вижили. Так. Мені десь сюди. Це той міст, на якому мене спхнули колись. Боже, п'ятий, сьомий. 2, 1, go. Я не знаю, яка я просто буду летіти, блін. Перша, я бачу, але це... Я знаю, там у людей функо. Я знаю, там у людей по-любому є такі, як і в мене. Мені зараз не важливо. Я буду їхати так, як каже карта, тому що я просто не доїду, блін. У мене серце, блін, пульс 500, руки трусяться. Після цих гонок я не знаю взагалі, що вам казати. Я їду так, як каже карта. Боже, як же тебе контролювати, щоб мене не заносило, блін. Фух, як же тут їхати, матінко рідна. Матінко, матінко, камінці об'їжджаємо. Тут уже можна скоротити трохи, 3,5 кілометра. Ну вже ж прям так я не поїду, тут уже добре, поїду напряму. Блін, я перша, 10 людей, так багато людей. Бляха-муха, так багато людей в гонки врізалось. <laughs> А, 2,8 кілометра, 2,7 кілометра. Двері відкриваються, ключі, я не знаю, чи вам це чути, але мені чути добре, я це тільки що злякалась. А, і ще й стукає, блін, нафіга ти стукаєш дверима? 7, 2,7, тут зменшуватимуться кілометри, блін, я ж їду. Їду як черепаха, тому що я щас можу тупо, блін, 500 метрів, 400, блін! Перемога, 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 перемога! Я зберігатися. Одну секундочку. Коротше, я пішла зберігатися і дивлюсь, у мене закрилась Forza. Ну, блін, ви бачили? Ну, звісно, що ви бачили. Блін, я така рада, я така рада, я така рада, я така рада, я така рада. Просто після такої серії невдач, чи як мені казали, пограйте в World of Tanks, і ви дізнаєтеся, що таке невдачі. Але, блін, я не граю в танки, тому для мене це були невдачі і світло, і клавіатура, і все на світі. Ой, перемогла! Боже, я така рада, ви б знали. Так, все. Думаю, наступне буде сезони або не сезони. Блін, так мені подобається, просто вишибала. <laughs> Не знаю, побачимо. Так, а зараз я всім дуже-дуже дякую за перегляд, боже, яка я рада. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Пишіть свої коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на TikTok. Все, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!